Ну, як чітко запустився, а? Так, друзі, канал Ігор Агротехніка вас вітає. Є отакий Deutz Fahr 3570. В Швеції на даний момент він продається, зараз на аукціоні. Можемо привезти. Я думаю, що ціна на його буде дуже смачна, бо такі комбайники в Україні не дуже популярні. Напрацювання в його 3,5 тисячі мотогодин, що для такого класу комбайна взагалі нічого. Жатка 4,25, двигун в йому 6-циліндровий на 120 коней, 6,2 об'ємом. 5 соломотрясів, бункер 4,5 тисячі літрів. Це так вам коротенькі характеристики цього комбайна. Обслуговувався він постійно в такому, скажімо, не колгоспі, а є такий шведський великий кооператив, Лантманен називається. Отам він завжди проходив обслуговування. Детальні фото, кого цікавлять цього комбайника, я вам все можу надіслати, подивитись. Кого дійсно цікавий такий комбайник, можемо його привезти в Україну. Це по потужності як John Deere 1065, а по прохідної як 1075. Ну, он ще коротенько тут покажу, що як йому крутиться. Коробка не гідростатика, тут звичайна механіка, на варіаторі йдуть оце через ремні. Все, в принципі, дуже просте і надійне. За свої кошти я зазвичай привожу те, що в нас дуже популярне. Тобто John Deere, класи, там, Мейсеї, Сампо, Вольво. Deutz Fahr в нас ще поки що в Україні не дуже прижились, тому під замовлення можемо привезти такі.